Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу поговорити з вами про книжку, яка взяла мене своєю оригінальністю теми, тому що допір мені не доводилося читати подібних книжок на таку тему, хоча перечитала доволі багато, і скажу, що вона мене якось не настільки, мабуть, вразила, зачепила, наскільки от лишила якийсь такий глибокий слід. Тому що, погодьтеся, коли ми читаємо книжки, де описана доля дітей, яких зачепила війна, це завжди боляче, це дуже боляче. І саме, власне, в цій книжці <laughs> ведеться про дітей різних поколінь. Отож, книжка французької письменниці Ненсі Г'юстон «Розколини», переклад з французької здійснив Іван Рябчій, книжка вийшла у видавництві Анетти Антоненко. Вона написана дуже оригінально і дуже так незвично. Тут охоплено 4 покоління родини і події подано не від початку, а власне від наших днів. І поступово по ходу ми зрештою вже дістаємося до початку цієї історії. І в кожній цій історії, в цих чотирьох, так якби, розділах, в чотирьох життєвих історіях дітей ми бачимо власне відбиток, який лишила війна, який лишило ота проблема, яку зачепила Ненсі Г'юстон на кожному поколінні. Ми бачимо ті запитання, які виникають у кожного, і бачимо відсутність відповідей. Отож, про що ця книжка? Війна, нацистська Німеччина зазнає втрат на полі бою, і зрештою Генрі Гіммлер видає наказ, і на окупованих Німеччиною територіях Польщі, України і Прибалтики викрадають з сімей дітей. Викрадають і перевозять у Німеччину, це така програма «Онімеччення», перевозять у Німеччину, аби насадити арійське виховання. Маленьких, дуже маленьких дітей відправляють у німецькі родини. Звісно, тим німецьким родинам виплачують певну плату, компенсацію за те, що вони беруть на виховання дітей, а старших уже у спеціальні центри. Їм насаджують свою ідеологію, їх намагаються маленьких виховати на свій лад, а трохи старших перевиховати.
І я вже розумію, що я вам потрохи переповідаю, власне, фініш книжки, але початок історії, чому так? І той відбиток, який лишило от, власне, оце викрадення дітей, той відбиток, наскільки вони продовжували жити, але певною мірою вони були свого роду як зламані. Десь щось всередині, отаке от уже ніби як був такий надрив. І поступово Ненсі Г'юстон підводить уже до того, який відбиток це лишило на тих дітях, які цього зазнали, потім на їхніх дітях, потім на онуках і потім на правнуках. Отож ми маємо можливість спостерігати від початку, власне, цієї історії до сьогоднішніх днів. Чому ця книжка, я б сказала, глибока? Тим, що оповіді ведуться від імені дітей, і дуже так, ви знаєте, воно брало, коли діти розповідали про якісь такі звичайні, ніби буденні якісь моменти, якісь історії, але ось ця дитяча безпосередність, дитяча точка зору, вона била, <laughs> била, відверто зізнаюся. Написано дуже просто, дуже лаконічно. І, щоправда, от коли я бралась читати спочатку от про наші дні, в мене було таке якесь нерозуміння, до чого це все, як я. А далі, от уже коли історія починає розвиватися, і ти проводиш паралелі, що там вже якісь герої починають перетинатися, що вже є якийсь отой такий причинно-наслідковий зв'язок, що тягнеться ланцюг, який бере початок ще тоді, коли когось, а тоді читач ще не знає кого, власне, що це було, події почалися ще тоді, коли нацисти викрали когось, бабцю, прабабцю цих дітей, і ти розумієш, наскільки це все глибоко сидить у підсвідомості цих дітей, наскільки важко їм боротися, чогось досягати у цьому житті, коли отак от десь уже є такі надломи, надриви. Чим ця книжка мені ще сподобалася? Мабуть, відсутністю таких, як таких, власне, там описів чогось, якогось такого, навіть не глибини, а, мабуть, якогось такого там роздумів, таких от про щось велике і глобальне, але разом з тим, це так на перший погляд, разом з тим, в отих якихось спостереженнях дитячих читач має можливість подивитися на світ трохи по-іншому, подивитися на світ очима дітей, а на світ очима дітей дивитися завжди цікаво, яким би не був той світ і щоб нам не підкидали різні епохи і різні війни. Отож, беріть на замітку. Не знаю, наскільки змогла передати вам суть цієї книжки, але те, що вона варта уваги, це однозначно. Дякую за увагу.